Огляд на системний блок. Ось так виглядає сам комп'ютер. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. На передній панелі корпусу є виходи USB, запуск, перезавантаження, в принципі, і та мікрофон з навушниками. Ззаду у нас є, в принципі, все те саме: 6 USB роз'ємів, гігабітний LAN-порт, мікрофон, навушники, колонки. По Wi-Fi адаптеру встановлений ось такий Wi-Fi адаптер на одну антенну. Антенку ми відкрутимо і покладемо в коробочку від Wi-Fi. Ви її собі потім прикрутите, як будете вже встановити ПК вдома. По роз'ємам на відеокарті є HDMI, DisplayPort і ще два DVI-порти. На моніторі у вас буде йти саме ось такий кабель HDMI в комплекті. Як будете розпаковувати, вони там все буде. А кабель живлення ми покладемо в коробочку від відеокарточки. Відеокарточка у нас GTX 1060, материнська плата Asus, 8 ГБ пам'яті Samsung, SSD на 120 ГБ та диск на 500 ГБ. Ось вони у нас є. По сумарній інформації i5 6500, автоматичний буст до 3,6 Гц, материнська плата Asus, 8 ГБ пам'яті і GTX 1060. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум, а потім зробимо ще окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження, процесор тут холодний, грітися в максимальних навантаженнях він не буде, при цьому буде стабільно працювати. На задній панелі корпусу є вентилятор 120 мм, який буде витягувати все тепло за межі корпусу. Цей процесор у нас не гріється, зараз відмітка коло 55 градусів, графік повністю рівний, немає ніякого тротлингу. Сам системник буде запакований в заводське пакування з пінопластом, окремо буде ще в іншій коробці коробочки від запчастин деякі, коробочка з мишкою і коробочка з клавіатурою. Та ось тут буде в нас веб-камера. А монітор окремо буде запакований в заводське пакування з пінопластом. Так що буде в нас три місця: системник, монітор та ці коробочки. По відмітках температури все стабільно, процесор у нас холодний, нічого не гріється. Ну і зараз перевіримо додатково відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона в простої, 44 градуси. Ну, почекаємо, поки прогріється. На тесті у нас GTX 1060, FPS стабільний, рівний.
По відмітках температур все стабільно. Оберти вентиляторів, до речі, тут полупасивні. Зараз вони запустилися на 30%, автоматично будуть підніматися по зростанню температури. В даній версії відеокарт вони не гарячі. По охолодженню в них все чудово, є мідна трубка, є два вентилятора 90 мм. Все гарно охолоджується. Тепловиділення відеокарти 120 Вт, це в два рази більше, ніж у процесора. Так, все працює чудово. Робота повністю стабільна. Графік у нас практично вже вирівнявся. Все працює гарно. Ось така збірочка в нас. Зараз будемо пакувати та відправляти.